Вітаю! Мене звати Олександр Ярош, і сьогодні ми з вами приготуємо пельмені за допомогою обладнання HURAKAN, а саме тістомісу та м'ясорубки. Це тістоміс від бренду HURAKAN в горизонтальному положенні, який має дві швидкості та діжу, яка перевертається. Він підходить як для тіста, так і для фаршу. Зараз ми вам це покажемо. Ми замішали фарш, а тепер готуємо тісто для пельменів.